Вікенд нової української музики.
Привіт, я Марія Бурмака, це вікенд нової української музики. І сьогодні у нас в гостях Юля Юріна. Вона прийшла із прем'єрою, композиція «Дівки-чарівниці». Ми будемо її слухати і ще буде багато сюрпризів. Не перемикайтесь. Юля, рада тебе вітати в студії «Променя».
Навзаєм, доброго дня.
Ти сьогодні до нас із прем'єрою композиція «Дівки-чарівниці». І я, наскільки зрозуміла, це давня веснянка. Розкажи нам про неї.
Так, це е, веснянка традиційна, дівки-чарівниці. Е, я її співала зі своїми учнями на курсах Гвара, і з минулої весни вона так сподобалася, що я вирішила, що треба її зробити. І в подальшому е, вималювалось так, що я написала цілий альбом самостійно, своїми ручками в гаражбенді. І е, це якраз пісня, яка е, одна з відкритих вже у передзамовлення майбутнього альбому «Краля». І «Дівки-чарівниці» – це якраз традиційна українська веснянка, там, де оспівуються магічні обряди привороту. Бо раніше е, дівчата і хлопці навесні в них були гуляння на вулицю, вони йшли на вулицю. Це було місце, де люди знайомляться. В українській традиційній культурі є весняна, літня обрядовість, зимова обрядовість, а восени всі одружувались. Тому восени це родинна обрядовість. І з весни до осени треба було познайомитися так, щоб потім було на кому одружуватися і паруватися. І там якраз розповідається про те, що що на нашій на вулиці дівки-чарівниці закопали горщик каші посеред вулиці. А далі там ще багато тексту, який не повністю увійшов в мій трек, бо я все одно трошки оброблюю, скорочую і по-своєму перероблюю українську традиційну пісню в сучасному вигляді. А там ще є текст «Закопали горщик каші, ще й ракові клешні, щоб ходили парубочки далекі й тутешні». І вся ця веснянка, вона оспівує традиції магічних обрядів, що робили дівчата для того, щоб привернути увагу хлопців зі свого села, з іншого села, щоб вони приходили, і там був такий своєрідний батл, що вашими е, білявими тини підпирати, а нашими чорнявими е, до ранку гуляти. І е, там ваші, наші такий своєрідний батл між дівчатами з різних сіл.
Цю композицію де ти знайшла? Я так розумію, це щось дуже автентичне.
Так, ну це е, все теж з архівів е, гурту «Кралиця» е, Синельникова Івана Григоровича. Це е, керівник, викладач, професор з ансамблю, з якого вийшла я, з якого вийшла Даха Браха, Катя Павленко з Go Away, Тимофій Музичук з гурту «Калуш», Стефанія, Мамо, Мамо, е, Юлія Вітранюк зі Згарди і е, вся інша наша е, когорта фольклористів, які далі пішли е, просувати українську творчість в люди в сучасній обробці. Це все від одного керівника, від одного е, колективу «Кралиця». І як в таку дань поваги я альбом назвала «Краля». Тобто я краля з Кралиці.
Будемо, звісно, чекати виходу альбому і нових пісень з нього, але ще трохи про дівки-чарівниці. Е, ну, ти знайшла веснянку, ти її трошки обрізала. Як далі проходила робота над нею?
Е, я відкрила ноутбук. Е, це насправді створення пісень, це не таке захоплююче, е, як може зі сторони казатися дійство. Це е, така муторна робота, в яку ти занурюєшся, там ти можеш сидіти за ноутбуком день, два, три, створюєш музичні доріжки, створюєш форму, створюєш, шукаєш звуки, е, якось збагатити пісню, е, прописуєш всі вокали, всі багатоголосся. Е, ну, е, я контрол-фрік, тому я не сильно допускаю людей е, до своєї творчості, і коли там щось просять змінити, то я дуже ревносно до цього відношуся. І, наприклад, навіть всі вокали, які ви чуєте, там, де е, співається гуртом, це теж я. Ну, тобто на концерті мої дівчата з Гвари, вони зі мною це все наживо співають, але е, в звукозапису і у всьому альбомі, і в пісні «Дівки-чарівниці», там, де звучить ансамбль, плотної пачки, це теж всі мої голоси, просто я їх трошки видоізміняю, щоб вони, а, наче, наче це співає ансамбль дівчат.
І е, режисерка відео також ти, відео я бачила. Я, до речі, закликаю всіх наших слухачів знайти в Ютубі і подивитися.
Так.
Відео дуже цікаве, але в мене запитання таке.
Дякую.
От, власне, ті візуальні образи, а там знялися дівчата, які співають разом з тобою, але це все мені нагадало візуальний ряд «Конотопської відьми», вистави театру Франка, режисера Уривського.
Так. Так. О, до речі, ми з Уривським теж вчилися в університеті разом. <laughs> Всі, ми всі, я, я вважаю, що е, той час, коли е, були наші люди в університеті, вони далі випустилися, вони зараз працюють всі у шоу-бізнесу, і е, в танцювальній сфері, і театральній сфері, і кіносфері, е, артисти, і е, театрали, які зараз знімаються, і Іван Уривський, він супермолодець. А, так, я побачила колись шматочки Конотопської відьми, там, де вони сидять всі в білому, але це не стало а, таким основополагаю, як правильно сказати, осново, основним а, таким кадром, бо а, це все відбувалось через чат джі пі ті, а, і а, Lexica Art є такий а, застосунок.
Основним.
Я промальовувала образи, які я хочу побачити в зошиті. Я їх намалювала, потім закинула промпти в Lexica Art і зробила декілька варіацій, що мені треба.
От. По костюмах я до кінця не знала, що в мене буде, бо стилістка за тиждень до кліпу перестала мені відповідати, і мені треба було е, самі збирати костюми, тому е, збирала костюми з миру по нитки. <laughs> У нас дуже чудові і дуже підтримуючі майстрині. І е, Леся Патока, Єлена Романова, Маковія Троян, е, Оленка Гарне, вони мені надали в допомогу всі свої прикраси, які були створені їхніми руками. Леся Патока взагалі просто чудово. Я прийшла, кажу: Леся, мені потрібна допомога, виручай. Мені треба костюми на чотирьох людей. І вона збирала по всіх куточках навколо їх студії на голову, просто різних людей, які там працюють паралельно, збирали їх в один кадр, ставили перед телефоном, і в нас було декілька варіацій образів, які ми можемо зробити. Там спочатку були такі з віночками традиційними, високими, агромезними і прикрасами, і він був такий червоний образ. Я кажу, давай, давай робити українську готику, давай щось таке більш темніше, більш таке даркове. Ну, я люблю таке, я роцкерша. І вона мені створила ці образи, і теж ми на тих людях, які просто спантеличені тим, що їх просто взяли, поставили і почали наряджати, їх зібрали, скомпонували це все, поклали, і далі я вже вдягала своїх дівчат на зйомці. Тому іноді так, це важко, коли ти сам все продумуєш, як і в кліпі «Церковка», який теж я сама режисувала, так і кліп «Дівки-чарівниці». Я повністю прописувала кожен дубль, кожен кадр, малювала по штучному інтелекту, як має бути світло, яка має бути декорація. До речі, декорації робила мама і тато дівчинки, яка танцює в цьому кліпі, яка є частиною Гвари, Дар'ї Карапуз, і вони робили вночі це все. Ми ходили по, ем, господи, по барахолкам на Почайні, щоб знаходити якісь маленькі частинки, щоб потім е, зробити от те, що я напридумувала, і покрити поталью, зафарбувати, воно там в них стояло агромезною стінкою вдома, і потім привезли на зйомці.
Надзвичайно цікаво тебе слухати. Все просто величезний букет. Автентика, штучний інтелект, людський чинник, як ми вже зрозуміли, багато що зробила сама.
Друзі!
Друзі, в цій композиції, вона така досить сильна, як мені здалось, йдеться в якійсь мірі про силу жінки. І скажи, це от меседж про жіночу незалежність, чи це от виклик патріархальним традиціям?
Я думаю, що в сучасній обробці це більше виклик патріархальним традиціям, бо а, патріархальна культура, вона дуже сильно відображається і в фольклорі, і в традиційних піснях, і а, все те, що ми можемо чути, і сирітські пісні, і пісні про одруження е, з весільного е, фольклору, і з об-, з обря-, весільної обрядовості. Тому так, в сучасному вигляді це все треба трошки переробляти, бо часи змінилися і е, повістка теж змінилася дня.
Е, взагалі пісня звучить магічно. Ну, відчутно, що це давня веснянка, що це якісь намовляння, дуже потужно зроблено. На твою думку, в чому магія жінки сьогодні?
Я думаю, що магія жінки е, в самостійності, незалежності і, не знаю, в самореалізації, бо в деяких країнах е, ще жінки навіть не можуть водити, їм не видають права. І е, насправді фемінізм і все, що розвивалося з е, розвитком, наданням все більше і більших прав е, жінкам, е, це потужна робота останнього століття. Ну, ще п'ятдесят років тому було трошки по-інакшому. І я думаю, що зараз е, в жінок набагато більше прав і можливостей, і взагалі, ну, ми можемо працювати, ми можемо голосувати, ми можемо робити роботу на рівні так само, як і чоловіки, іноді буває краще. <laughs> Так, і ну, я сама собі можу бути режисеркою, продюсеркою, і за мною не стоїть якийсь е, дядя, який вказує, як мені треба робити, а ще років тридцять, мені здається, навпаки, було дуже сильно розвинено в шоу-бізнесі е, така патріархальна схема, там, де е, продюсер веде свою артистку, каже їй, що робити, де що вдягати, де що не вдягати, і як себе вести. Зараз е, такого я не помічаю.
Ну, мені взагалі здається, що в Україні у жінок з правами, скажімо так, все нормально. Україна жіночого роду, і жінки українські, вони завжди були волелюбні. І зараз жінки піднімають свій голос. Ну, ти, напевно, чула е, цю історію з харасментом в українському театральному середовищі, а тут з'ясувалося, що ти вчилася разом з режисерами.
Угу.
Чи ти щось чула про це і твоє ставлення?
Про Карпенка Карого я а, достатньо багато чула, і мене і не тільки про Карпенка Карого, насправді, і в Тараса Шевченка не з творчої індустрії, і не з творчої сфери, там теж були дуже дивні викладачі, які ще й займали якісь місця Не буду казати, щоб не наговорювати, бо я подробиці не пам'ятаю, але те, як поводилася зі студентами, це було жахливо. І питання про Карпенко-Карого мене дивує, чому... Ну, давайте так, в театральному середовищі люблять дуже сильно ламати психіку людям для того, щоб вони були гнучкі, для того, щоб вони могли проживати будь-які моменти, і психіка ламається, оце все ем, відчуження свого я і одягання іншого образу. І я думаю, що малі діти, які після школи приходять і мріють стати театральними акторами або кіноакторами, вони думають, що це так і треба, що це нормально і е, вчасно не помічають, як порушують їх кордони і права, і просто не знають, кому заявити, бо е, іноді, напевно, вся система, я слідкувала в Тіктокі, як відбувалися перемовини вчителів і дітей, і це було жахливо, там, де е, самі е, керівники і декани не могли е, знайти раду і казали, що діти самі винні, що до них полізли і погладили по колінки. Е, я сама вчилася у Поплавського, і е, завжди були розповсюджені меми про те, що Поплавський якось зваблює дівчат. Ну і там в нього е, тінь якихось там думок, там е, в нього була пісня, там, де він е, е, студенток голих по сцені носив. Е, особисто я ніколи в університеті не стикалася з е, харасментом або з е, якимось приставаннями. І е, особисто від моїх подруг я ніколи не чула такого. Е, я знаю, що випадки якісь були, але так, щоб віч-навіч зустрітися з ними, я ніколи не зустрічалася з таким. Але а, як, ну, не зря ж чутки ходять, напевно. Або він по-дурному вирішив пустити слушок, що він ще щось може, тому е, розповсюджував такі чутки. Тому я не знаю, е, нічого не тримала, свічку не тримала, не знаю, але якщо стається таке, що до вас хтось домагається, і це в закладі учбовому, то обов'язково треба сповіщати. Тік-ток, Твіттер, всюди можна про це розповісти, і буде суспільне оголошення.
Ну, зараз засоби комунікації насправді дозволяють це робити, по-перше. Ну, по-друге, звичайно, дуже велике значення те, що про це почали говорити, якщо проблема така існує. Ну, і хочу зазначити, рада, що тебе це театральне середовище зовсім не поламало, тому що ти і пишеш, і висловлюєш свою думку, і режисер свого кліпу. Але зараз трохи змінимо тему, бо е, чотири роки тому, якраз тринадцятого лютого, у Всесвітній день радіо, наша програма «Вікенд нової музики» е, вперше вийшла в ефір. Отже, чотири роки вона в ефірі, і ми маємо нагоду привітати наших слухачів із цим і зробити музичний подарунок.
І вітаю вас, Радіо Промінь, <laughs> вітаю з чотирма роками цієї передачі.
А в нас е, несподіванка, імпровізація, час колаборації. Зустрічають у вікенді нової музики Юля Юріна і Марія Бурмака. Веснянка. Будемо весну закликати. Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радості. Защебетали пташечки мої, повеселили
сумні діброві.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Розійшлись хмарки. Отака пісня з репертуару Ніни Матвієнко сьогодні звучала на промені. Юля Юріна, Марія Бурмака, «Вікенд нової музики».
Шановні слухачі Радіо Промінь, переходьте на YouTube, обов'язково підписуйтесь на YouTube Промені, ставте дзвіночок, ставте лайки і дивіться, там дуже багато різного а, контенту, музичного, аудіовізуального, дуже багато плейлистів, гумору і нової сучасної музики. Це все, що потрібно сучасному слухачу.